Доброго дня, друзі! Відео шорт для ютубчика. YTO NMF 554X. Здорова хрень на 50 коней, синхронізована коробка передач. 18 300 в доларах, з кондиціонером, з принуділовкою. На здоровенних колесах колія задня можна регулювати від 1,40 м до 1,60 м по пам'яті. Мотор не ютовський, що на мене дуже дивно. Мінус, як на мене, чесно на мене, зараза, оцей бачок. Бак 45 літрів для такого трактора на такій основі сюди треба під сотку пхати. Реально бак треба під сотку. Далі з плюшок, з плюсів. Ресівер, розетка під пневму, розетка під електро. Гідросистема роздільна. Бачите, ондо, який бак додатковий. Оце сюди ви стільки можете влити вашої гідрожидкості. Це капець. Я не знаю, тут літрів під 30, мабуть. Плюс додатковий фільтр. Якщо будете використовувати все чисто своє, можете тільки міняти фільтр, а саму цю жидкость не міняти. По висоті великий для обробітку щось в полі, яке взійшло, на раз-два підійде. Хтось може казати, а як же ж ти казав, що фільтр обіб'є і оцей бак обіб'є. Кажу, сюди бак треба ще більше, щоб він ще нижче був. По уровень підножки буде то, що треба. Це трактор під поле. Цим трактором в ліс ніхто не поїде. Цим трактором ніхто не буде собі городи маленькі горати. Це чисто трудяга для поля. От і все. Ну все. Лайк, підписка, коментар. І пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.